Вітаю на телеканалі Лтава. Випуск Кременчуцьких новин понеділка, чотирнадцятого жовтня. Сьогодні дізнаємося, хто повідомив про мінування міськвиконкому, яким вийшов діалог між мером і представниками ветеранських організацій, і як кременчуцький «Кремінь» зіграв у полтавському дербі. Далі про це та інше в деталях. Цієї суботи інкогніто повідомив про мінування міськвиконкому. Інформація виявилася хибною. Чоловіка, що телефонував, затримали того ж дня. Водночас правоохоронці не радять жартувати на тему мінування, адже за такі забавки передбачене реальне, а не умовне покарання. Щоправда, наразі належить з'ясувати осудність та адекватність затриманого. Ситуацію вивчала Наталя Неборак.
Про замінування міськвиконкому міліції телефоном повідомив невідомий чоловік. Втім, інкогніто він залишався тільки годину. Та про все по порядку. Поки одні оперативники з'ясовували особу мінувальника та місце його знаходження, інші перевіряли адмінбудівлю на предмет вибухових пристроїв. До пошуків залучили кінологів із собаками. Операція тривала близько години, оскільки був вихідний, не довелося витрачати час на евакуацію людей.
В приміщенні в адмінбудівлі не було громадян. Це дало е, оперативно просто відреагувати, обійти територію приміщення, тим паче охороняється дана адмінбудівля. Тому відразу е, була ймовірність того, що це просто жарт.
Жодного вибухового пристрою у міськвиконкомі не знайшли, а тим часом правоохоронці з'ясували особу так званого мінувальника. Це п'ятдесятивосьмирічний кременчужанин.
Даний чоловік стоїть на диспансерному обліку. На даний час слідчими буде назначено всі відповідні експертизи по факту дій останнього, що дасть можливість точно знати, зможе він понести відповідальність за скоєне чи не зможе.
Якщо експертиза визнає чоловіка придатним до відповідальності за скоєне, йому загрожує від двох до шести років покарання, причому не умовного, а цілком реального відбування у місцях позбавлення волі. Тож жартувати подібним чином у міліції не радять, мало того, що жарт не смішний, ще й покарання реальне не до сміху.
Да, нещодавно у нас отримав покарання за те, що мінував аеропорт Бориспіль чоловік. Окрім цього, зараз реально відбуває покарання в колонії для неповнолітніх, неповнолітніх, який мінував автовокзал. Всі отримали реальний срок покарання.
З яких міркувань дорослий чоловік вирішив пограти у мінувальника, правоохоронці не повідомляють. Втім, як зазначають медики, восени зазвичай загострюються усі хронічні хвороби, в тому числі і можливі психічні розлади.
Об'єднатися, аби уникнути непорозумінь і спекуляцій на тему ветеранів та інвалідів. Задля цього створити у Кременчуці єдину координаційну раду, яка би опікувалася проблемами як ветеранів Великої Вітчизняної, так і учасників інших бойових конфліктів, чорнобильців, інвалідів. Такого висновку дійшли сьогодні представники місцевих ветеранських організацій та спілок інвалідів. За круглим столом активісти зустрілися з міським головою Кременчука.
Поштовхом до зустрічі став штучно розпалений журналістами громадський резонанс навколо заходів до Дня визволення міста. Адже потік спекуляцій на тему військового параду вже перетнув усі можливі моральні рамки. Останньою краплею стала заява голови міської організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій Бориса Гонзи про те, що членів його організації зі святом не привітали. Але ж подарунки до свята отримали певні категорії ветеранів, які мають пряме, безпосереднє відношення до Великої Вітчизняної.
У цьому році до Дня міста були підготовлені подарунки та святкові медалі особливій категорії ветеранів. Це учасники бойових дій та інваліди Великої Вітчизняної війни.
Під час зустрічі Борис Гонза виклав і своє особисте бачення організації естафети пам'яті.
Я не побачив далі учасників Великої Вітчизняної. Чого, в смислі, юний партизан, в смислі, не оце їхав, в смислі, двадцять шостого року народження, полковник такий сам генерального заводу КрАЗ проробив п'ятдесят п'ять років на заводі КрАЗ. Чого Пащенко не їхав в тому УАЗику? Тим більше УДО чого не їхав, дали УАЗик, ми дали той УАЗик білий. То ми його придумали, той УАЗик, і ми допомогли цим. Чого їхав юний партизан? Я розумію, молодець, він воював, щось він воював, ну він був хлопчиком ще годи війни.
Така точка зору обурила Віталія Сельцова.
Эстафету памяти несли и, при, и сидели в машине. Кавалер Ордена Славы, который освобождал Кременчугский район, кавалер Ордена Славы Бордюк, который освобождал Козельщину, это, и Бондаренко, который, значит, заболел, и вместо него безродный-то, инвалид Великой Отечественной войны, вашей организации, нашей организации-то, и он сидел в этой машине. Они люди справа и слева.
Не погодився ветеранський актив із тим, що, мовляв, місцева влада взагалі ветеранам нічим не допомагає.
Хочу сказать большое спасибо районным властям, городским властям. Был прекрасный праздник организованный. Прекраснейший. Такого праздника у нас в городе не было, под, судя по тому, что рассказывают ветераны. Вот. И не знаю, когда-нибудь еще будет. И все наши предложения ветеранские все учитывали. Просили на русском языке команды давать, потому что в годы войны на русском языке. Военные тяжело <laughs> переучивались, но скомандовали. Просили под красным знаменем, потому что э, на Рейхстаге было красное знамя. Наряду с государственным знаменем было и красное знамя.
Відвідано на дому восемьсот девятнадцать человек, ветеранов. Выделено грошовой допомоги семьсот шестьдесят семь тысяч, это пяти тысячам ста семидесяти семьдесят семь ветеранов Крюковского района. Выдано продовольственных наборов четыреста тринадцать на тридцать шесть тысяч. Вы вдумайтесь, какие в ка- э, в эти суммы.
За какой период?
Это все было проведено к семидесятилетию освобождения города Кременчуга. У нас в районе Автозаводском сто сорок девять инвалидов Великой Отечественной войны, плюс девяносто три просто участник боевых действий Великой Отечественной войны. Все эти люди, все эти люди, бойцы, получили, получили подарки, медали и массу наилучших пожеланий.
Большое спасибо за праздник, за проведение праздника. Все остались, не остались без внимания. Вручены были грамоты, э, пайки, организовали им сладкий стол. Потом были даны билеты на трибуну, э, на, на реконструкцию. Все остались очень довольны.
В ході спільного обговорення ветеранські лідери вирішили об'єднатися.
Те, кто финансует, финансуется с городского бюджета, должны входить в совет, в Раду ветеранов или в организацию ветеранов города Кременчуга.
Поэтому нам надо сегодня сейчас послушать, что надо сделать еще лучше. Давайте какие-то предложения, давайте создадим совет при міському голове ветеранских организаций. Да, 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 вот у Бориса Ивановича, кстати, Борис Ивановича мысли здравые тоже есть в этом.
Координаційну раду ми, ми пропонуємо создати координаційну раду.
Они же правление там нормально, так сказать, придумали.
З рішенням створити у Кременчуці єдину координаційну раду погодився і міський голова Олег Бабаєв.
Я искренне от всей души с большим уважением отношусь ко всем ветеранам Великой Отечественной войны, ветеранам вооруженных сил, тем более по своей бывшей профессии. Скажу вам, что я воспитывался на вашем подвиге, на вашем, на вашем, на, тем, на тех людей, которые нет сегодня в зале, которых уже нет в живых. Потому в высшей степени, наверное, аморально сегодня обсуждать, кто больше там воевал и кто больше принес заслуги в победы. Не, не наша это с вами функция. Вот я просто одно хочу сказать. Я хочу, чтобы все эти организации были едины, чтобы в этих организациях не было противоречий, чтобы мы с вами не делали разное дело, мы с вами делаем одно дело. Историю нашу воссоздавать. И я глубоко убежден в том, что Кременчуг всегда и был таким городом патриотическим, он таким и должен остаться. И это очень важно. Поэтому я вас прошу, объединяемся с вами, делаем одно общее дело, делаем с вами вместе, создаем координационный совет, собираемся, что-то не так, решаем вопросы. Все это должно быть здесь, все это должно быть в нашем коллективе, и естественно, что от этого должен быть совместный результат. К этому я вас призываю, считаю, что мы с вами действительно вместе, действительно заодно и, самое главное, на благо нашего города, на благо ветеранов и наших детей.
Такого ж висновку дійшли і інші учасники круглого столу, з якими нам вдалося поспілкуватися після зустрічі.
Я думаю, що зараз було велике таке це бажання всіх створити координаційну раду. А це, я думаю, дуже хорошо. В смислі, координаційна рада раз в місяць при міському голові може вирішувати любі питання. Значить, влада, в смислі, намагається, в смислі, вирішити ці питання, в смислі, якийсь наладити діаловий контакт з ветеранськими організаціями. Будемо працювати.
Круглый стол, который сейчас был, он очень э, своевременно состоялся, потому что у нас действительно городские ветеранские организации, они э, не, не в одном согласии. Поэтому главная наша задача – это объединить наши действия.
Ні при одному міському голові не було уділено такого великого <clears throat> внимання городу, його культурі, його <clears throat> жителям, як в настоящее время. А також нужно і відмітити і то, що вперше за сімдесят років існування <clears throat> освобождення Кременчуга було так вдало і так хорошо проведений парад, <clears throat> концерт і феєрверк.
Я считал и буду считать, масштабно проведено, ни в каком городе, в смысле, такой парад не проводился. То есть это сделано было для людей.
Далі до питань комунальних. Одне із більш нагальних, звісно, тепло. Нагадаю, подавати його до осель жителів центру, нагірної частини та молодіжного почали десятого жовтня. Якою є ситуація з опаленням на сьогодні, дізнаємося з наступного відео.
Місто з теплом. Усі житлові будинки, а їх тисяча сто сім, підключені до центрального опалення ще на кінець суботи, дванадцятого жовтня. Як повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош, ще тиждень триватиме процедура регулювання гідравлічного режиму, стравлення повітря у внутрішньобудинкових системах опалення. За інформацією начальника відділу контролю за оперативною обстановкою у місті Юрія Войтенка, люди здебільшого телефонують з приводу холодних батарей у кімнатах. За два дні зареєстровано сто двадцять чотири таких звернень.
А саме це опалення, яке відсутнє по стоякам, або кухня, або зала, або кімната. Відділ оперативного контролю всі звернення сто відсотків опрацьовує, реєструє їх та направляє <clears throat> на виконання до управляючої компанії.
Юрій Войтенко говорить, що сьогодні мешканці телефонують вже з проханням зменшити подачу тепла в квартирах, бо душно. А що ж з лімітами газу?
По информации руководителей Кременчугской ТЭЦ, по информации руководителей Крюковского вагонного завода «Теплоэнерго», газ подается в полном объеме и каких-либо опасений по неподаче газа на сегодняшний момент нет. Проблем с поставкой газа на энерго, как бы генерирующие эти предприятия, нету на сегодняшний момент.
Ремонту дороги дочекалася і ще одна кременчуцька вулиця, точніше тупик Хорольський. Роботи з відновлення дорожнього покриття тут веде міське шляхово-ремонтно-будівельне управління. Більше знає Ірина Скрипачова.
Найжвавіша ділянка об'їзду міського автотранспорту. Перехрестя вулиці Бетонної та сьомого Хорольського тупіка розбита вщент. Була. Від п'ятниці працівники Ш Р Б У тут капітально кладуть асфальт. Ще влітку було замовлено проєкт на капітальний ремонт ділянок дороги від Московської через Бетонну до сьомого Хорольського тупіка, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош. Зима нам не вибачить, якщо залишимо так, як є. Та й водії маршруту номер один скаржаться. За час експлуатації ця ділянка автошляху стала вже просто непрохідною. На виправлення ситуації знадобилося витратити шістсот тисяч гривень.
Э, Там указаны процедура снятия, какая глубина, какая толщина, сколько слоев, там все указано. Все согласно, все согласно проекту. Да, это, это, это капитальный ремонт на участках дороги, это не вся дорога будет. Хотя, хотя мы видим, что там нужно всю дорогу переложить, полностью всю дорогу переложить, начиная от поворота отсюда, от Московской, всю полностью, полностью по- до заправки надо ее переложить. Я думаю, что мы в следующем году будем закладывать, делать э, дополнительное проектирование, дополнительный объем для того, чтобы эту дорогу привести, в, учитывая ее нагрузку, м, такое в нормальное состояние.
У Кременчуці визначили найкращу ланку газодимозахисної служби. Змагання серед підрозділів територіального управління М Н С України в Полтавській області відбулися на базі Державної пожежно-рятувальної частини номер двадцять два. Дев'ять команд рятувальників, які стали переможцями відбірних етапів в різних районах Полтавщини, змагалися у фіналі. Врятувати людину із задимленого приміщення, підготувати її до транспортування, подати воду для гасіння пожежі – із цими завданнями всі бійці-рятувальники впоралися швидко та ефективно, але найшвидше кременчужани.
В цьому році було вирішено кардинально змінити підхід до змагань. Якщо раніше вони були поділені на кілька окремих етапів, то цього разу команди проходили один комплекс з різними елементами відпрацювання. Це додало азарту, спонукало бійців демонструвати свої професійні навички з максимальною ефективністю в умовах жорсткого часового регламенту.
Все те, що відпрацьовується, це повністю взято із бойових завдань підрозділів. Тобто нічого такого, яке б вони не робили в своєму житті, тут немає. Це все те, що відпрацьовується щоденно на бойових роботах, над відпрацюваннях нормативів. Все це, нічого нового тут немає. Ніяких елементів, які б не мог виконати любий боєць державної служби, надзвичайно, тут немає.
Ланкам газодимозахисної служби необхідно було врятувати потерпілого із задимленої зони – димокамери, відключити елементи електро, водо та газопостачання у приміщенні, винести потерпілого на свіже повітря, підготувати до транспортування, обв'язати подвійною рятувальною петлею, подати від автоцистерни у складі всієї ланки воду для гасіння пожежі. Фаворитами змагань вважалися кременчуцькі рятувальники, але бійці інших підрозділів ані у професіоналізмі, ані у швидкості виконання завдань не поступалися. Перше загальнокомандне місце виборола ланка газодимозахисної служби Д П Ч десять загону Державної пожежної охорони номер два. Друге місце – ланка газодимозахисної служби Д П Ч сім загону Державної пожежної охорони номер два. І третє – рятувальники Д П Ч тридцять чотири з охорони Тимофіївського газоконденсатного родовища Г П У «Полтавагазвидобування».
У Кременчуці відбувся правовий брейн-ринг серед учнівської молоді. Нагодою для нього став відзначений днями Всеукраїнський день юриста. Професійне свято тих, хто сповідує принцип «знати право, служити праву, захищати право». Інтелектуально-просвітницькі бої пройшли на базі Кременчуцького військового ліцею. Про те, хто змагався, хто переміг і які нагороди отримали юні знавці права, знає Ніна Карпенко.
Першими учасниками правового брейн-рингу стали команда інтелектуалів міліцейського класу колегіуму номер двадцять п'ять, профільного ліцею номер одинадцять та Кременчуцького ліцею з поглибленою військово-фізичною підготовкою Полтавської обласної ради, на базі якого і відбувся просвітницький турнір.
Під егідою Міністерства внутрішніх справ ми з дітьми взагалі проводимо різноманітні конкурси, змагання. А сьогодні ми вирішили провести правовий такий брейн-ринг, подивитися, як діти орієнтуються у праві, як вони знають свої права, як вони знають свої обов'язки.
Суддівську команду у складі головного спеціаліста міського управління юстиції Олени Литовченко, представника управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому Ірини Калітіної очолив командир військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять внутрішніх військ. Вела гру студентка факультету правознавства Кременчуцького національного університету імені Остроградського Яна Тітова. Технічне забезпечення гри власноруч виготовили студенти названого університету. Згідно з жеребкуванням, у першому турі змагалися команди ліцею номер одинадцять та колегіуму номер двадцять п'ять. З першої відповіді ініціативою, а точніше кнопкою, заволоділа команда зелених, не лишивши жодних шансів команді жовтих. Тож у фаворі з розгромним рахунком чотирнадцять два опинилися правознавці ліцею номер одинадцять. Після музичної паузи відбулася зміна команд. Новими суперниками зелених стала хлоп'яча команда військового ліцею. Бойовий інтелектуальний дух команди активно підтримувала оптимістично налаштована група підтримки. Проте максимально зосереджених на грі дівчат не дезорганізувала присутність бравих ліцеїстів. Тож, незважаючи на гідне правознавче протистояння військовиків, результат інтелектуальної боротьби виявився прогнозованим.
З результатом тринадцять три перемогла команда зелених, це ліцей номер одинадцять. Я вважаю, що боротьба була чесна, безкомпромісна.
Головний приз, статуетка грецької богині Ніки, дісталася беззаперечному переможцю команді ліцею номер одинадцять. А особиста відзнака начальника сектору кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Полтавській області Жанни Ахіджанян Ігорю Бондаренку, найактивнішому гравцю військового ліцею. Гіркоту поразки підсолодили торти, презентовані усім трьом командам, а хорошого настрою додали прекрасні виступи учасників художньої самодіяльності військового ліцею.
Гра дуже сподобалась. В майбутньому я планую стати юристом, отримати юридичне образування. Я вважаю, що такі зустрічі, брейн-ринги, ігри про правознавство і подібні до цього ігри важливі для дітей.
І про футбол. Сьогодні у Комсомольську відбулося полтавське дербі. Кременчуцький «Кремінь» у рамках чемпіонату з футболу серед команд другої ліги зустрівся з комсомольським гірником «Спорт». Підопічні Сергія Свистуна продемонстрували змістовний атакуючий футбол. Наші земляки цілком заслужено виграли два нуль. На двадцять першій хвилині відзначився Єгор Іванов, а останню крапку у поєдинку поставив Євген Опришко. Він реалізував пенальті на п'ятій, доданій до основного часу хвилині. Наступну гру кременчужани проведуть знову на виїзді найближчої суботи проти донецького «Шахтаря». Завтра, п'ятнадцятого жовтня, синоптики обіцяють кременчужанам похмуру, але доволі теплу погоду без опадів. Нічна температура повітря плюс вісім-десять, вдень до сімнадцяти градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Всім бажаю легкого і вдалого тижня. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава».